Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо умовні типи речень. Це конструкції на кшталт «якщо, то». Частина речення з «якщо» називається умовою, а друга – наслідком. Взагалі їх існує так званих три типи умовних та нульовий умовний і змішаний тип. Усього 5 типів. Сьогодні ми розберемо два типи умовних речень – нульовий та перший. Ці конструкції дуже важливі та широко використовуються в англійській, тому давайте розбиратися. Почнемо з нульового типу умовних речень. Вони описують загальновідомі істини чи речі, які завжди трапляються при певних умовах. Жодних припущень. Вони зазвичай висловлюють наукові факти, загальні правила чи закони природи, інструкції, посібники, описи законів. Також можна говорити про в цьому типі умовного те, у чому ти абсолютно впевнений. Найважливіше, що це абсолютно реально і завжди відбувається. Тобто це сьогодення та виражає сьогодення. Структура такого речення досить проста. If плюс present simple, кома present simple в другій частині. Приклад. If you heat water, it boils. Якщо нагріти воду, вона закипить. If I wake up at 6 o'clock, I feel awful. Якщо я встаю у 6 ранку, я почуваюся жахливо. Зверніть увагу, що кома у нас тут є. Але якщо поміняти місцями умову і наслідок, вона зникає. The water boils if you heat it. I feel awful if I wake up at 6 o'clock. Ми поки що пунктуацію не розбираємо, вона дуже відрізняється в англійській та українській, проте це запам'ятати легко. Тільки якщо if на початку речення, ми ставимо кому. І умова, і наслідок у нас тут теперішній час. Так? Вода кипить, якщо її нагріваєш. Я почуваюся жахливо, якщо встаю у 6 ранку. Українською ми можемо перефразувати в «вода закипить, якщо ти її нагрієш», наче як майбутнє. Але це факт абсолютний, тому ми будемо говорити у теперішньому в англійській. Ще замість present simple іноді можна використовувати модальні дієслова. Наприклад, If you need help, you can call me. Якщо тобі потрібна допомога, ти можеш зателефонувати мені. If you have light skin, you must use sunscreen. Усі модальні дієслова вживаються лише у теперішньому часі і тому можуть бути у цьому типі умовного. А як же будувати загальне питання в таких реченнях? Структура досить проста, ми просто міняємо місцями підмет і дієслова, але тільки в одній частині. Друга залишається такою самою. Наприклад, Does the water boil if you heat it? Can I call you if I need help?
Тепер перейдемо до першого типу умовних речень. Перший тип умовних речень використовується для обговорення реальних та можливих ситуацій у теперішньому чи майбутньому. В них роль умови виявляється більш явною. В ньому полягає припущення або перебіг подій, і якщо вони виконуються, тоді можливо здійснення дії з основної частини речення. Конструкція першого типу стосується майбутнього часу. Якщо станеться умова, тоді відбудеться наслідок. При цьому ймовірність здійснення події виявляється високою. Структура такого речення така: if plus present simple, future simple. Наприклад, if it rains, I will stay at home. Якщо піде дощ, я залишуся вдома. If he comes back home early, we will go to the park. Якщо він повернеться додому рано, ми підемо в парк. Англійською у нас одна частина речення в теперішньому часі, друга в майбутньому. А загалом вони належать до майбутнього. Але українською найчастіше обидві частини перекладаються у майбутньому часі. Як це запам'ятати? Ми вже проходили, що в другорядних реченнях з when, unless, after, before, if немає майбутнього. Тут ми вже чітко закріплюємо, щоб нам не здавалося українською мовою, в англійській після if та цих інших слів ніколи не буває майбутнього часу. І давай тут складемо спеціальне питання. Так як у нас друга частина в майбутньому, ми перетворюючи залишаємо майбутній час. What will happen if it rains? What will happen if he comes back early? Загалом, нульовий тип. Абсолютна правда завжди і сьогодні теж. Тому в теперішньому обидві частини. Виконуєш одне і точно буде друге. Перший тип. Якщо виконати умову, то в майбутньому з великою ймовірністю трапиться друге. Ми будемо потихеньку практикуватися і в процесі ви точно все зрозумієте. Скоро побачимося. Пока-пока. Пока.